Доброго ранку, малята! А чи знаєш ти, що кольори оточують нас? Будь-який предмет чи явище природи мають свій колір. Кольори існують з тих пір, як зародився Всесвіт, і вони є частиною нашого повсякденного життя. Пригадаймо разом, які кольори ми вчили цього тижня. Жовтий колір то курчатко, в колосі мале зернятко, це банан, лимон і квітка і нічна яскрава зірка. Жовтим листячко буває, жовта айстра зацвітає, жовті дині та гарбуз, жовтий колір є у груш, жовтий колір соковитий, сонечком він оповитий. Синє море намалюю, синій вечір, синій дим, синю рибку домалюю, у глибокім морі тим. Синій колір є у мене, мої очі, як самфір, синій колір, колір ночі та далеких сонних гір. Більш вогняний та святковий колір є у нас червоний, це черешні помідор, його має світлофор, це троянда та калина, є ще кисла журавлина, поспіває полуничка та червона суничка, ось така червона барва, і солодка, і яскрава. Колір лісу, колір літа, незрілого в полі жита, огірки – це та листочки, ще травичка на горбочках, коник, що стрибунець, та зелений острівець, жабка теж завжди зелена, та крилатка плід у клена, яблуко, горох, ялинка, та у квіточки стеблинка. Він яскравий, він веселий, це ж улюблений зелений. Колір фіолетовий, сливкою насичений, манить погляд кожного, наче намагнічений. У садочку нашому крокуси цвітуть і фіалки ніжні кошпо ростуть. Колір фіолетовий, ти такий замріяний, ароматом весняним та бузком навіяний. Колір помаранчевий має апельсин, сонечко в долоні, стиглий вітамін. На городі морква, перець і гарбуз, всі в жовто-гарячу барву мають туш. Осінь нам дарує пензлик чарівний, він усе фарбує в колір вогняний. Білий колір, колір світла, колір сяйва і чистоти, польова ромашка квітне, тільки ти її не рви. Білий сніг вкриває землю, біла зимонька прийшла, білий іній на деревах, біля ковдра на полях. Прийшла веснонька привітна, розтопіла білий сніг, лісовий підсніжник квітне, вздовж узлісся білоцвіт. Зіграймо в гру. Назви одним словом або дай означення групи предметів, зображених на малюнку. Наприклад, Клен, дуби, ялинки, високі, низькі, широкі, вузькі. Одним словом, дерева. Ведмедик, літачок, м'ячик, кубики мої улюблені. Все це одним словом можна сказати іграшки. А тепер спробуй без мене. Ігровий майданчик. Фігури. Хліб. Тістечка або солодощі. Комахи. Гриби. Прибирання. Наше заняття завершилось. До нових зустрічей. Бувайте!